Місяць назад, якби за моєю ініціативою ми розпустили парламент Криму, значить, була б одна історія життя. Сьогодні, на жаль, не вирішиш питання Криму лише розпуском парламенту. Тобто ми розуміємо, що це вже е, довга, складна історія, вона стосуватиметься достатньо серйозної роботи і на рівні міжнародному, і на рівні політичному, і на рівні військовому. В тому числі я маю на увазі, щоб бодай не спровокувати вже відкритих, бо таємні військові або такі неформальні військові дії відбуваються, а що відкритих. Тому проблема Криму це, це проблема е, сьогодні проблема міжнародних відносин, сьогодні проблема суб'єктності всього світу, власне, і, на жаль, не проблема лише шахрайського і путінського парламенту Верховної Ради Криму. Нам треба по камінчиках розібрати, що відбулося і хто несе відповідальність. От я можу вам сказати, наприклад, що на сьогоднішній день, як мінімум, товариші Колісніченко, товариші Дейч, товариш, товариш Миримський, інші товариші або їхні партії підтримують війну Росії і захоплення е- Криму української території, підтримують референдум. У мене питання, вони що, мають моральне право бути депутатом Верховної Ради? Тому треба не тільки розпускати е, так звану Верховну Раду Криму, не тільки відкривати кримінальні справи проти е, там, е- цього Гобліна, перепрошую, Аксьонова і інших товаришів, а треба відповідно і депутатів, які виступають проти України, проти них кримінальні справи відкривати, бо інакше російські громадяни будуть вбивати наших, наших співвітчизників не тільки, а й в Донецьку ж вбивають наших співвітчизників. Тому я думаю, що ми в понеділок працюємо. Чесно кажучи, я б і завтра працював, але, на жаль, бачите, у нас українці, українські політики, от вони дуже супертолерантні і неповороткі. Тобто ми сьогодні не спромоглися поставити відповідних питань по Криму, а завтра вирішили не працювати. Значить, дай Бог, хоч понеділок будемо працювати. Тому для того, щоб вийти з ситуації з Кримом, треба щоденно працювати, так як не працювали останні двадцять років. Тому що зрозуміло, що причина не тільки в шизофренії Путіна, а вона має місце бути, а і в недалекоглядній і е, фактично відсутності політика Києва, Києва по відношенню до Криму. Тому що я можу вам чесно сказати, що як людина, яка ну, е, кількість раз Криму проїхала і допомагала і туризму Криму, і освіті Криму, і так далі, що, на жаль, ні при попередній владі, ні при теперішній достукатися до влади і сказати, що Крим потребує спеціального відношення, мені не вдалося. І тому сьогодні пожинаємо з одного боку е, ідею бредову російського президента разом з оточенням і бездіяльності української влади всі попередні часи. Тому те, що не робилося двадцять чимось років, на жаль, не можна вирішити тільки розпуском парламенту Криму. Його треба розпускати, але мова йде про довготривалу системну роботу. Я не хочу нікого ображати, але ну, складається таким чином, що, на жаль, поки що виграє концепція Що всі фактично погодилися на те, що Путін з Криму робить Абхазію, а всі аналізують і моніторять ситуацію нової Абхазії.
Скажіть, будь ласка, чи не вважаєте ви, що це вже запізно приймати таке рішення після референдуму, який має відбутися в неділю?
Однозначно пізно, я ще раз кажу, що я пропонував це більше місяця назад. На жаль, мене не підтримала ні влада, ні опозиція. Але це не означає, що його не треба приймати. Це так само, як і з призупиненням трансляції російських каналів. Я перепрошую, я вже більше року про це кажу. Починаючи з каналу «Росія двадцять чотири», я до всяких конфліктів це говорив. Мені казали, що я проти свободи слова. Тепер все рівно це треба робити, тому що якщо там говорять брехню, закликають до війни, то вони повинні бути тимчасово призупинені. І треба відкривати кримінальні справи тих, хто захоплює канали українські і там кримсько-татарські і інші. Все треба робити. Але, на жаль, ще раз кажу, що ми мусимо змиритися з тим, я сумний висновок роблю, що е, кримська історія – це історія е, не одного дня, не одного тижня. Ми мусимо е, повертати Крим в такому світоглядному сенсі, політичному Україні достатньо довгий період.